Дивіться, я би радив оце ліжко метр 60 на 2 як варіант. За 6 тисяч гривень зроблю. Або оце з ясеня за 8500, або то крайнє за 7800, або оце за 6200, або то з шухлядами і з приліжковими тумбочками по боках. Це зроблю вам за 10 500, знизу йдуть шухлядки і приліжкові тумби 10 500. Це 12 500, масив бука в білому кольорі. Оце 11 500, масив бука, ну з дерева 11 500. Оце 6900, 6900, метр 60 на 2, 6900. Потім йдемо далі. Оце з приліжковими тумбочками по боках, ну воно велике по спинці, тут ширина спинки 2 метра 65 сантиметрів. Ціна 8800. І цей варіант хітяра 4800, це 4800. Ну, але мені треба дуже продати оце ліжко, дивіться. Треба дуже оце ліжко продати. Ціна того ліжка 7800, воно йде з ясеня. 7800. Я вам зроблю ще в подарунок щось до нього, на матрасник водонепроникний. А матрац я би вам радив брати або безпружинний, або. Ну, матрац я вам підберу. Безпружинний 8500, на пружинах 9500.